СБУ затримала ще одного інформатора російського ГРУ, який коргував ворожі удари по Полтавщині і Дніпропетровщині. Служба безпеки затримала ще одного коригувальника повітряних атак РФ по Полтавщині і Дніпропетровщині. За матеріалами справи фігугрантам виявився 16-річний місцевий студент, якого окупанти втягнули у підривну діяльність обіцяючи росову винагороду. Основним завданням агента був пошук і верифікація координат військових об'єктів та локального аеродрому, наявність там літаків, військових і техніки. Крім того, фігурант намагався отримати інформацію щодо місць виробництва елементів для українських БПЛА. За завданням куратора з ГРУ, агент виїжджав в сусідній район для збору даних, проводив фотофіксацію стратегічних об'єктів та надсилав інформацію куратору. Співробітники СБУ викрили інформатора, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Одночасно з цим служба безпеки провела комплексні заходи для обезпечення локацій сил оборони. Під час обшуку у нього вилучено телефон із доказами роботи на РЕ. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.